Включила я духову шафу. Вже минуло годинки три з того моменту, як ми замаринували крильця. Запікаю їх на пергаменті, тому що не хочу мити противень. Це набагато спрощує процес. І вже давно користуюся пергаментом. До речі, мені дівчата кажуть, що є якийсь силіконовий якийсь пергамент. Я жодного разу не користувалася ним. Ой, яке воно ароматне. М-м. Викладаю все в один ряд. Намагаюсь гарненько викладати один біля одного, щоб воно було красиво. Ми до цих крилець готуємо завжди сметанний соус. Ми його називаємо білий соус. Це сметана, майонез, укроп і часник. Часнику туди любимо додавати багато. І, в принципі, це вже може бути готовою стравою. Крильця і соус. Можна зробити окремо картоплю по-селянськи, це взагалі буде топ. Можна зробити просто крильця і якийсь легесенький салатик, теж дуже смачно. Ну, це вже, знаєте, як то кажуть, який настрій, такий і прийом їжі. Зараз поки викладаю крильця і, і що ще надумаю. Взагалі планувала картоплю з салом. Але поки картопля годину буде запікатися, то ми не дочекаємось її. Може, це на наступний прийом їжі буде. А ви багато готуєте на вихідних? Тому що я багато готую. Так. Щось в мене не поміщується. Так, все. Все, що залишилось, зараз так зверху. Все. Все це відправляю на одну годину у духову шафу.